Друзья, в прошлом выпуске у меня был Руслан Кривонис, который анонсировал создание благотворительного фонда для помощи военнослужащим. Поэтому передаем слово сразу ему. Привет, Руслан.
Вітаю! Дуже дякую, що запросив мене. Вітаю, хоробрі українці. Справді зараз відбувається процес реєстрації благодійного фонду як юридичного інструменту для захисту прав захисників України. Це буде такий хаб для нас усіх, щоб ми об'єдналися. От, і ми не просто говоримо про те, що ми щось там створимо, черговий благодійний фонд і все таке інше. Ні, ми вже почали працювати, вже є офіс, вже є невеличка команда професійних фахівців-адвокатів, які можуть надавати юридичну консультацію, адже дуже багато запитів від військових ми їх отримуємо. Тож спостерігайте за нами, і я обов'язково оголошу, анонсую, покажу програму, покажу назву, логотипи для нас усіх, для нас військових, для нас захисників, для нас як для громадян.
Ну хорошо, а с какими проблемами чаще всего обращаются военнослужащие? Какие-то конкретные есть у тебя примеры?
Так, дуже. Ось, будь ласка, конкретний приклад. Військовий звернувся з такою проблемою, як позаштат. Дивіться, от військовим кажуть, що вони виведені начебто позаштат. І в цьому випадку їм припиняються усі виплати, там крім якихось там певних дрібних, але в переважній більшості військовий виводиться в розпорядження командира будь-якої ланки або призупиняється його служба. Такі дії е- виконуються виключно для того, щоб не нараховувати належних виплат військову, військовій людині, військовій людині, яка вступила до війська. Як з цим боротися? Для того, щоб встановити, яка саме процедура була застосована до військовослужбовця, слід подати в першу чергу рапорт, так? Або зробити адвокатський запит. Ну і такий лайфхак, для того, щоб цей рапорт було зафіксовано, його треба подати поштою у письмовому вигляді. Інакше просто немає непередбачений механізм фіксації рапорта до командира. Це перше, ось так.
Окей, а дальше какая процедура?
Далі, далі після того, як ми встановили факт, що саме і яка була дія застосована до військовослужбовця, ми отримуємо документи, отримуємо рішення або наказ і йдемо і оскаржуємо це в суді, і сто відсотків ми оскаржуємо це в суді, і е, зобов'язуємо частину донарахувати усі виплати. Віталій, дивись, таких проблем у військових виникає безліч. Безліч юридичних питань, перше, друге, п'яте, десяте, дуже довго, так? І от для того, щоб їх вирішувати, я залишу номери телефонів, залишу пошту, куди ви можете зателефонувати або написати і запитати.
Е, Єдине, що е, має бути там певна черга чи певна послідовність цих запитів, ну це вже ми будемо дивитися просто в процесі роботи. Тобто ми живі люди, ми це все зараз налаштовуємо і готові допомагати, готові співпрацювати. І я дуже прошу усіх військових, усіх людей, які, які нас зараз дивляться, допомогти нам розповсюджувати це відео, зробити нам, нас більш відомими, саме фонд, саме як інструмент. Тобто ми усі разом, не прив'язуйтесь до якоїсь конкретної особистості, дивіться на їхні справи, на їхню програму, на те, що вони роблять для вас, а не те, як вони гарно торгують обличчям.
Ну а как быть тем, кто потеряли уже надежду? Например, у кого родные в плену, у кого э, родные двухсотые, у кого без вести пропавшие. Ведь есть таких множество случаев, когда человек без вести пропал, он просто на поле боя слег, и его невозможно было оттуда эвакуировать, потому что ну, был вариант либо раненых эвакуировать, либо двухсотых.
Розумію, розумію. Слушне запитання. Усі родичі таких людей можуть до нас спокійно звертатися. Ми будемо намагатися з усіма працювати, усім допомагати. Головне не втрачати надію, головне в об'єднанні наша сила. Ми будемо з усіма вести перемовини, якщо потрібно, піднімати зв'язки, писати листи, все, що ми можемо конкретно як фонд, а коли ми об'єднаємося, ми зможемо дуже багато, ми будемо виконувати. Тож звертайтеся, ні, ні в якому разі не втрачайте надію.
Друзья, пользуясь случаем, я хочу обратиться к таким же ребятам и девчонкам, как я, без ручек, без ножек, с пластиной в голове, израненной этой сукой войной, которые лежат и не имеют никакой надежды. Звоните мне, пишите. И я, поверьте, прошел этот путь от начала и до конца, и я не собираюсь останавливаться. Вера – самое главное, что может быть у человека. Еще раз повторюсь, пишите, звоните, я всегда двадцать четыре на семь на связи. Если вам просто хочется поболтать, если вам просто тяжело, я стану путеводителем дальше. Я вам помогу, потому что я сам такой же самый, ребята, как и вы. Лайкайте, комментируйте, ругайте меня, обращайтесь, друзья. С вами был Чекіст и Руслан Кривоніс.
Удачі!